Сьогодні ми з вами з'єднуємося в колективній молитві за Україну. Коли багато сердець моляться з одним наміром, це вже не просто слова. Це сила, це енергія, яка створює захист, зцілення і диво. Навіть якщо ти зараз один, ти не один. Нас багато. І разом ми створюємо захисний купол над нашою країною. Зроби глибокий вдих і дозволь цій молитві пройти крізь тебе. Медитація молитва «Захисний купол над Україною». Закрий очі, зроби повільний і глибокий вдих. І такий самий повільний видих. Уяви Україну з висоти, цілісну, живу, світлу. І тепер уяви, як з серця кожної людини, яка зараз молиться разом з нами, піднімається світло. Це світло з'єднується, і над Україною формується золотий захисний купол. А тепер про себе чи вголос повторюй ці слова. Господи, Всесвіте, вища сила, звертаємося до Тебе з чистим серцем. Благослови Україну, благослови кожен її метр, кожне місто і село, кожну домівку. Накрий нашу країну захисним куполом світла, куполом миру, куполом безпеки, куполом життя. Захисти наших захисників, дай їм силу, ясність, оберіг. Нехай кожен, хто стоїть за Україну, буде збережений і повернеться додому живим і цілим. Зціли поранених тілом і душею, втіш тих, хто втратив, дай надію тим, хто втомився. Нехай страх розчиняється у світлі, нехай темрява не має влади. Хай в Україні панує мир, хай приходить справедливість, хай народжується нове життя, нова сила, нове майбутнє. Уяви, як купол над Україною стає щільнішим, яскравішим, непроникним для зла. Він пульсує любов'ю, він дихає світлом, він тримається на наших серцях. І тихо або подумки скажи: я вірю, я молюся, я підтримую Україну світлом. Зроби ще один глибокий вдих І повільний видих. Дякую кожному, хто молився разом. Навіть одна щира молитва має силу, а разом ми непереможні. Залишайся у світлі. Україна під захистом.